Не дивіться, Роман Дмитрович, не дивіться.
На базі Закарпатської обласної дитячої лікарні у Мукачеві відкрив свої двері Центр ментального здоров'я для дітей та підлітків. Перший подібний заклад в області, який надаватиме безкоштовну комплексну допомогу дітям до сімнадцяти років, їхнім батькам та опікунам.
Ми готуємося вже більше двох місяців активно. Ми набрали команду, сформували, поки в нас працює, буде працювати дванадцять осіб. Зокрема, це лікарі-психіатри, також лікар-психолог і клінічні психологи, також соціальний працівник, також медсестрички і молодша медична сестричка. І в нас буде юридичний консультант, тобто консультант з правової допомоги дітям або їх родичам. Єдиний нюанс, що до чотирнадцяти років це лише за згоди опікунів, законних представників або обох батьків, а чотирнадцять плюс молоді люди можуть самі приходити, звертатися за психологічною чи психіатричною допомогою, і ми зможемо її надати.
У непростий час, коли все більше дітей стикаються з підвищеним рівнем тривоги, стресу чи навіть травматичним досвідом, професійна психологічна та психіатрична підтримка життєво необхідна.
Проблеми ментального здоров'я на сьогоднішній день є надважливі в нашій державі. Саме тому зі сторони уряду, зі сторони громадських організацій дуже багато уваги приділяється саме розвитку системи ментального здоров'я. А найбільше, як показала практика, страждають від того дітки. І тому саме програма уряду направлена на те, президента на те направлена, щоб розвивати такі центри при багатопрофільних лікарнях. А ми розуміємо, що є стигма відношення до ментального здоров'я, і саме тому ми забираємо з ізольованого закладу, і саме багатопрофільні лікарні будуть лікуватися дітки з цими проблемами. Наше основне завдання їх виявити, їм допомогти, ліквідувати проблему.
Заклад створено за підтримки Закарпатської обласної влади та благодійного фонду «Карітас Чеської Республіки в Україні.
Восени минулого року координатор програми «Ти як» Таїсія Симочко нас залучила до цього проекту розбудови центрів ментального здоров'я в Україні. Протягом там осені і зими ми консультувалися з Міністерством охорони здоров'я з цього питання, вивчали там найкращі практики, їздили по центрам, які вже створені. І навесні отримали фінансування від Міністерства закордонних справ Чехії на реалізацію проєктів по розбудові даних центрів ментального здоров'я. І по Україні цього року ми створюємо чотири центри ментального здоров'я.
Це наш крок до загальної програми ментального здоров'я, яку ініціювала перша леді «Ти як?», І це лише початок. Це символічно те, що цей центр буде оздоровлювати дітей-підлітків, тому що здорові діти – здорова нація, а відповідно сильна наша держава. Підтримка, підтримка наших партнерів, згуртованість коло таких ініціатив – це дуже важливо. І тут якраз ця ситуація, коли Об'єдналися наші партнери, об'єдналися наші благодійні організації. Дякую, тому що це не перший успішний проєкт, реалізований благодійною організацією.
Як на мене, сьогодні цей заклад отримує нове життя. Школа супергероїв, Центр ментального здоров'я. Починається реконструкція приймального відділення. Разом з нашими друзями з Міністерства закордонних справ Чеської Республіки працюємо над проектом реабілітаційного відділення. І це все завдяки спільній роботі нашої команди.
Чудово, що центр ментального здоров'я відкривається саме в Мукачеві. Це перший центр ментального здоров'я в Закарпатській області. Я думаю, з цього почнеться розвиток мережі по Закарпаттю, як говорив пан і голова обласної військової адміністрації, обласної ради. Це тільки початок. Я думаю, вони будуть це продовжувати. В місті дуже важливо, щоб медицина була синхронізована. І останні декілька років є хороший контакт між міською лікарнею нашою та дитячою обласною лікарнею. Я впевнений, в майбутньому він буде тільки розвиватися.
Вже в перший день роботи центру до фахівців звернулися кілька родин. Вони серед тих, хто найбільше потребує підтримки. Поділилися враженнями від відкриття центру.
Ну, важливо не тільки для Мукачева, важливо взагалі. Дуже важливо для діток, того що зараз, по-перше, такий у нас, на жаль, стан, що війна, і дуже багато дітей потребують от, цього, щоб з ними займалися.
В умовах війни, коли діти все частіше стикаються з емоційними потрясіннями, розвиток подібних центрів – це необхідність, це про безпеку, турботу і майбутнє. Центр працює щоденно за попереднім записом. Звернення безкоштовні.